А от ми вже дійшли до першого майданчика оглядового. Ну, не спіша, за годинку ми десь дійшли від центральної дороги, не напрягаючись. От такий тут вид звідси відкривається. Гори, Вишків там десь, села. Вон видно будиночки, хати, дороги. В горах ще сніг лежить. Так не видно, а через, ну, бінокль видно, що лежить сніг. Скоро вже літо, а ще й лежить сніг. Погода дуже гарна, тепла. Вітерець прохладний, дуже добре ходить. Зараз кінець травня. Яке то сьогодні число?
22.
22 2003 року.
23.
22 число 2023 року. Правильно. Видно, що тут ще роботи продовжуються, але поки що не ведуться. Мабуть, що в зв'язку з війною.